Доброго ранку, мої шановні глядачі. З вами я, Галина. Сьогодні у нас 22 квітня. Розглянемо трошки питання деякі. Так, ну от таке питаннячко. План Трампа для України до кінця цього тижня. Перше. Зупинка вогню. Чи буде таке? Отакий план до кінця тижня Трампа. Чи буде зупинка вогню до кінця цього тижня? Бои пока. Дело венчается успехом. Тяжелый труд. Печаль, депрессия. Обрыв. Ух ти. Дивіться, яка карта. Пока удари, бої. Бачите, карта конфлікту. Так, діло, я спитала, чи буде зупинка до кінця тижня вогню. Дело венчается успехом. Тяжелый труд дуже. Дуже тяжелый. Коса. Печаль, депрессия. Обрыв идет. Прерывание, обрыв. І карта сили перемоги. Так показують. Це не я. Ну, побачимо. Так. Другий пункт. США визнають Крим російським. Так буде? Тирания такая. Препятствие большое, несогласие, несогласованность, бедственна ситуация. Але все ж таки ось кинула, наскільки я, на 12 карт. Положительное. Тут ось, да, положительный результат. Дорого оплачено, да? Победа. Так, облегчение страданий. Положительный результат. Прогресс и карта мира. Пока так показують. Далі будемо дивитися. На даний момент карти показують так. По-другому сказати не можу. Щось видумати. Далі. Третій пункт. ЗАЕС оголошується нейтральною територією під контролем США. Так буде? ЗАЕС. Під контролем. Болезненно дуже. Горе, мучение. Конец этому всему. Успех, изобилие, успех и решение императора.
Конфликт, разногласия. Важная информация, хорошие новости, важная информация. Три карты говорят «да». Вот этому болезненное горе, мучение, вот это идет конец, все показывает. И дальше идет «да». Решение императора «да». Боня, а ну тишина. И хорошие новости, важная информация. Оце так показують. Четверте. Україна відмовляється від вступу в НАТО. Так буде? Оправданное подозрение. Да. Ну, это такой договор, это как порабощение, видите? Карта порабощения — это такой договор. Неприятный. Да. Да. Відмовляється. Так, далі, що у нас тут? США не визнає російським під, що тут, не визнає під російським контролем російський контроль над частинами Херсонська, Запорізька, Донецька, Луганська, Харківська області. Але й не вимагає виведення російських військ звідти. Ну що, отдельно дивитися? Давайте всі сразу подивимося. Отак вимагає. <clears throat> США не визнає російський контроль над частинами Херсонська, Запорізька, Донецька, Луганська, Харківська, але й не вимагає виведення російських військ звідти. Так буде? Обрыв, прерывание, разрыв отношений, <clears throat> конфликт. Нет, тут разногласия. Тут большие разногласия, это говорят несерьезно. Ну, разрыв идет, обрыв, завершение. Завершение. Бедственная ситуация. Що він кидає там? Это бандюган якийсь. Так, щось тут ілюзії, это ілюзії, щоб без виведення подвешено, нестабильность. Нет, тут щось, ну, вот выгодная сделка. Выгодная сделка. Ругня идет, ругня, болезненно. Тут щось не. Ну як це? А війська не виводити. Тут щось не. Гарантії безпеки.
Чи будуть гарантії безпеки Україні? На перекрестке, туда-сюда. Враг за спиной. Враг за спиной. Покровительство, помощь по умеренности и конец, и освобождение. Гарантії безпеки. На перекрестке туди-сюди. Помощь, покровительство. Гарантій щось безпеки нема. Так, якщо це не будуть згодні, США виходить з переговорного процесу. Так буде? Якщо це не підуть на оці умови до кінця тижня, США виходить з переговорного процесу. Так буде? Вийдуть? Вседозволенность, невежество, хитрость, обман, хорошее предзнаменование, чрезмерный энтузиазм. Сложно. Сложно, потому что тупое упрямство. Щоб вони вийшли з переговорного процесу. Ну, тут і там у мене падало вчора. І сьогодні как уход. Дорого. Заплатим. Проблемы. Ну, пока на перекрестке туди-сюди, але ні, не, пока не виходять з переговорного процесу, отрицательный ответ. Ну, хорошо, чи піде Україна на оці всі умови Трампа? Чи піде Україна на це? Ну, это завышенные требования. Там жіночка щось помога. Ой, плохие приметы, завышенные требования. Враждебность. Подлость, эгоизм. Жінка опять помогає по справедливости. Женщина помогає по справедливости. Удачный случай. Не, Україна на це таке не піде. Это фантазии. Облегчение страданий. Ну, усталость, истощение. Потеря какая-то все-таки идет. Лиса. Потеря и лиса. Бачите? Все-таки вот постоянно показывают карты. Какую-то потеря, вот тоска по ситуации. И лиса что-то ворует. Воруют у нас для облегчения страданий. Хлопці отбивають. Скашивается что-то. Как порабощение какое-то будет.
Обрыв всего этого, обрыв. И карта мага восхождение. И колесница перемены. И удачный случай, і жінка помогає. Якась потеря йде. Щось якісь переміни будуть, але я так думаю, що согласится Україна. Я правильно понимаю? Согласится Україна, вот это вот. Ну, якісь зміни, хорошие перемены. Чи согласится все-таки Україна? Ну, на роздорожжі пока. Женщина помогає дуже. И дело увенчается успехом. Три карти. Важне рішення. Поки рішають. Спитала Україна, чи это. На три карти. Дело увенчается успехом. Жінка якась помогає. По-умному что-то. И важное изменение. Да, якісь перемены будуть. Якісь будуть перемены. Але все-таки от спекуляция, торги и болезненно что-то будет. Карта перемоги после длительного сражения, перемоги. Ну, в общем, дело идет до завершення. Все. Чи вийде все-таки США з переговорного процесу? Да чи ні? Ні, вони рішають. Рішають і прям до драки. Отсрочка. Дорого. Не, не должны. Не должны. Что-то договорятся. Ну, вот что-то якась потеря, что-то воруют. Якась потеря все-таки буде. Пока. Ну, це таке. Так, карти показують на даний момент. А далі побачимо. Далі побачимо, що буде. Все, подивилися ми такі питання цікаві. Дякую вам за увагу, за перегляди. Дякую, що ви зі мною. Все, чекаємо розв'язки. Гарного вам дня, гарного настрою, миру та добра. До побачення.